Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла б вам показати, як я оговтуюся від того, що потрапив до мене неякісний торф. Довго думала, чи знімати це відео, але все-таки, можливо, комусь стане у пригоді. Знаєте, якби я фіалками тільки почала займатися, то, напевно, б думала, от що я роблю не так. Але насправді це займаюся я фіалками вже досить давно, і різний торф був у мене, але от таке, ну, вперше. От я раніше якось Бог милував, як то кажуть. А от зараз попалось. Причому попалось добре, що е, не вся колекція, але частина таки попалась. Тому що я була, купила велику кіпу, е, пересаджувала, частинку розпродала тут в, на місці друзям, а потім докупила інший мішок, але уже меншої фасовки. І що я побачила, що щось не так. Тобто всі пересаджені дітки і дорослі рослини е, вели себе якось не так. От просто не хотіли рости. І що в мене ще, можна сказати так, підштовхнуло до того, що це попався такий торф, я в цей торф посіяла і на розсаду перець. От, насіння в мене дуже гарне, я кожного року беру о, гарне насіння. І цього року брала насіння те саме, а він от вперто не хотів рости. Натомість, ну, велика кількість плісняви з'явилася у ящиках, причому пліснява така, знаєте, всеохоплююча, вона проникала геть до дна ящика. Перець прийшлося мені швидко пересаджувати, хоча він такого в ящиках не дуже любить. Ну, зараз вже, в принципі, оговталося. І те саме я побачила, що треба робити з моїми фіалочками. От тут на екрані зараз ідуть ще не пересаджені, ось подивіться, вони ніби і хочуть квітнути, але листя абсолютно попсоване. Листя жовте, забите, з плямами, некрози. Ну, я не могла зрозуміти, що коїться, чому вони так довго не оговтуються після пересадки. І коли я заказала новий торф, він мені нарешті був прийшов, і частину колекції я вже пересадила тієї, що була у той період, той торф посаджений, я вже частину пересадила. І яким було моє здивування, буквально дітки декілька Здається, вони навіть не декілька днів, вони, здається, щогодини стали виправлятися. Те відбулося і з моїми дорослими розетками. Оці ще не пересаджені. Подивіться, в якому вони стані. Просто от стали Великодні свята, і не було мені часу, робота, Великодні свята, і не було мені часу їх пересадити. Ось ці вже пересаджені, і зараз буду їх уже розставляти. Бачите, аж зімкнулись буквально. Пересаджені вони менше трьох тижнів тому. Подивіться, все стало в норму. Ось ця щось роз... А, це пасинки вже. Все стало в норму, хоч я їх пересаджувала, обірвала, бачите, вже навіть е, цвісти намагаються. Ці вже ж прийдеться, напевно, тільки перевкорінювати. От, ще в мене є одна полка не пересаджена, гляньте. Але найбільше я побачила була по дітках. Дітки були відсаджені і сиділи, вони мало що не попропадали. І от коли я їх стала пересаджувати, вони ну, дуже себе погано почували в тій землі. Здається, аж не хотіли сунути туди коріння. Подивіться, оце свіжо пересаджені рослини. Вони не на фітілі, просто на баночках. Зразу поставила була на е, фітиль, але я побачила, що з ними абсолютно щось не так. Вони, хоч я відразу не ставлю на водичку, ставлю у намати, от так, як тут зараз стоять. Вони місяць в мене постояли, я подумала, от місяць вже переставлю на ємності з водою, щоб скоріше було поливати. І бачите, що я маю. Ніби вони й намагаються цвісти, але якість розеток абсолютно нікудишня. А ці, бачите, вже гарні. І от кажу, якби я ще тільки почала займатися фіалками, це було б моє суцільне розчарування. Я б сказала б, от не виходить, не люблять вони мене. Так, шкода було обривати наново бутони. Ось, але зараз буду ці розставляти. Ще є інша поличка вже пересаджених. Бачите, вже всі з гарними серединочками. Ще де-не-де є невеличке загущення, але вже, я думаю, ми з цим впораємося. Ось.
Всі вже потрошки оговтуються. Ці найпізніше пересаджені були в ось такому стані. Листя дуже тверде. Цю я навіть перевкорінювала наново. Ось такі справи, друзі. Так. Зараз ще покажу дітки, які ще не встигла пересадити в новий торф. Бачите їх стан. От бачите, листочки, гляньте. Тут же серединка оговтується. Ці листочки познімаю, боялася знімати їх, тому що, ну, вони всі були попсовані. Ось такі справи, друзі. А це дітки. Подивіться, вони псують листя, вони хлорозять. Ось тут. Ці ще не пересаджені. Вже більшість пересадила, але ви розумієте, все, що пересаджувала протягом місяця, і тут таке. Треба одночасно зараз пересаджувати. Ну, намагаюся надолужити втрачене, вже потрошки оговтуюсь, от вирішила вам показати. Скільки лишньої роботи через... через. Все. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Па-па!